Хочеш виглядати стильно цієї осені і заміни гардеробу? Зараз покажу прийоми, які легко працюють восени. І найцікавіший лайфхак в кінці. Але спочатку тисни лайк і підписку. То щодня буде стильний інсайт для твого гардеробу. Перше поєднання тканин. Поєднуй теплі тканини з легкими. Льон краще відкласти, а ось шов чудово гармонує з вовною чи кашеміром. Це створює баланс і виглядає дорого. Друге светер як аксесуар. Светер на плечах або на талії це і стильно, і практично. Коли стане холодно, просто вдягнеш його. Третє теплі шкарпетки плюс літнє взуття. Теплі шкарпетки з літнім не для всіх, але якщо любиш експерименти, спробуй зі шкіряними тапочками чи слінгбеками. це додає індивідуальності. Четверте ремінь поверх верхнього одягу: ремінь поверх пальта, жакета чи навіть кардигана. Це формує силует і робить образ вишуканішим. Обирай будь-який актуальний варіант широкий, звичайний або шкіряний шнурок. А ось і обіцяний бонус. Замість класичних прикрас використай легкий шарф, зав'яжи його на сумку, на шию чи навіть у волосі. Це маленький акцент, який робить образ унікальним. Який із цих прийомів ти. Ти вже пробувала? Напиши в коментарях: не забудь зберегти цей рілс, щоб мати під рукою ідеї для стилю, бо виглядати стильно восени це не завжди про новий гардероб, а про правильні прийоми.